Світ кіно завжди відображав наші ідеали та переконання про те, якими мають бути люди. Дісней, як відома кінокомпанія, робить те ж саме, створюючи мультфільми, які впливають на нашу культуру. Сьогодні ми поговоримо про те, як змінювалися образи принцес і жінок у фільмах Дісней під впливом стереотипів та трендів. Перша хвиля фемінізму не вплинула на анімацію достатньою мірою з двох причин. Перша й найочевидніша полягає в тому, що анімація не була поширеною. Аніматори того періоду були експериментаторами. Специфічний образ героїнь до діснеївського і частково діснеївського періоду та їх мала кількість пояснюється середовищем, в якому ця анімація з'являлася. Вона була маскулінно орієнтованою. Більшість аніматорів та створювачів анімаційних фільмів були чоловіками, що призвело до сильного перекосу в сторону чоловічих персонажів. Це обмеження відображало не лише незалучення жінок у цю професію, але й загальні стереотипи та уявлення про ролі жінок у суспільстві і ранньому кіно. Протягом перших десятиліть ХХ століття добрі жінки зображувались як безпорадні інфантильні людські істоти, що потребують захисту від батьків і чоловіків. Жінки в ранніх мультфільмах Діснея зображалися саме так – пасивними, що потребують допомоги, іноді можуть здаватися дуже дитячими. Цей період можна охарактеризувати як епоха класики. Найвиразнішими персонажами в цю епоху стали Білосніжка, Попелюшка та Спляча красуня. Вони чекали свого рятівника, який звільнить їх то від вічного сну, то від домашнього рабства. Однак обов'язково ці принцеси мали вписуватись в стандарти краси. Перший повнометражний мультфільм Діснея «Білосніжка та сім гномів» визначив стиль, напрямок, розвиток та жанрові особливості цілої студії. Чарівна казка із жіночим протагоністом стала одним з ключових жанрів студії, не єдиним, але характерним для неї. Крім жанрових особливостей, Білосніжка заклала традиційну для робіт студії дихотомію жіночих персонажів – принцеси та мачухи, радикального добра та зла, та специфічну колорифікацію. Яскраві та пастельні кольори, як правило, блакитний та рожевий у принцес і червоний, чорний та фіолетовий у мачух. Фільм «Білосніжка і сім гномів» підкріплював ідею про те, що цінність жінки повністю заснована на її красі. Одержимість королеви бути найкрасивішою підсилює ідею про те, що краса – це єдина важлива частина жінки. Ця історія створює ідею, що жінки безпорадні, пасивні та покірні. Опозиція правильної і неправильної жіночої поведінки характерна для золотої епохи Голлівуду в цілому. Білосніжка вийшла за два роки до «Віднесених вітром», роком пізніше, ніж Стелла де Лас, і трохи випередила Елізавет та Ребеку. В основі всіх цих фільмів лежить протиставлення рішучої, агресивної та сексуально розкутої жінки та жінки, чия поведінка та спосіб думки більш консервативні. У п'ятдесятих подібних фільмів вже стало значно менше, але ця модель збереглася аж до сто одного далматинця і трактувалася не як суперництво двох жінок за чоловіка, а як протиставлення прекрасної юності та деструктивної старості. Цікавим є те, що біляве волосся з формуванням тенденцій та стереотипів стало характеристикою особливого положення героїні, її високого походження, зв'язку з доброю магією, а також маркером привабливості. З появою фарб, що висвітлюють волосся, з'явилися Мерилін Монро і Люсіль Болл. Блонду стали приписувати якості, властиві патріархальному ідеалу жінки. І Дісней добре взяв цю тенденцію на озброєння. Спляча красуня про принцесу Аврору, яку також від її проблем в змозі врятувати лише справжній любовний поцілунок. Образ Аврори покладений лише на її красу, яку їй подарували феї при народженні, не розуму чи силі. А так як більшу частину фільму вона просто буквально спить, глядач не має можливості побачити глибину її характеру. Саме витікаючи із цього, крім принцеси та мачухи, Дісней ввели ще один тип жіночого персонажа, про якого говорять значно менше. Це типаж феї. Вони компенсували брак активності у принцес, вік виключав їх із гонки за романтичний інтерес і давав їм привілеї активної позиції. Вони вирішували проблеми, чаклували та прямо протистояли лиходіям. Цікавим експериментом на той час стала Мері Поппінс, набагато рішучіша і сильніша особа. Проте навіть вона присвячує себе традиційно жіночим заняттям, просто будучи зухвалішою і твердішою за характером. Мультфільми Діснея цього періоду навчили молодих дівчат, що саме такі ролі виконують жінки. А так як в той період мультфільмів з сильними жіночими персонажами не було на ринку, якщо й були, то не мали успіху, такі стереотипні ролі залишалися єдиними для наслідування. Кінцем золотої діснеївської епохи вважається смерть Уолта Діснея у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Після цього почалася друга хвиля фемінізму, і вона знову проходила повз діснеївську анімацію. Малий вплив пов'язаний з тим, що період з кінця шістдесятих по вісімдесяті вважався застійним у хронології Дісней. Втім, проблеми були не лише у Дісней. Друга хвиля вже потроху впливатиме на різні медіа, рекламу, засоби масової інформації, частково кінематограф, але ще не сприйматиметься як частина загального дискурсу. З приходом нового керівництва було вирішено переглянути політику студії та реорганізувати виробництво. На озброєння взяли ідею відновити та переосмислити старі задуми Уолта Діснея. Це стосувалося «Русалоньки», «Красуні та чудовиська» та «Сніжної королеви». Епоха відродження принцес Діснея стала запізнілою відповіддю на запит суспільства. Після двох хвиль феміністичних революцій, які так чи інакше боролися з Проблемою нав'язування жінкам стандартних і стереотипних ролей, Дісней все ж змінив своє бачення жінок, але уже на початку третьої хвилі, яка значно заявляла, що гендерні ролі є штучно створені суспільством. Ця епоха включає Аріель, Бель, Жасмін, Покахонтас і Мулан. Не дивлячись, що ці принцеси вже цікавились світом, а не виконували роботу по дому, Дісней все ще дотримувався шляху «принцеса потребує принца». З моменту виходу фільму «Русалонька» анімаційна казка стала не лише класичною, а й символічним поверненням до старих традицій. Це був період, коли студія Disney відновлювала свою популярність і ставила нові стандарти у світі анімацій. Аріель стала першим намаганням Діснея створити образ бунтівної принцеси. Однак навіть у цій новій ері Дісней не втрачав основної ідеї – щасливий кінець заради кохання. Аріель втрачає голос заради кохання, а Бель вибирає віддати своє життя за чудовисько. Це говорить про те, що жінки повинні були готові відмовитися від власного голосу заради чоловіків у реальному світі, що й зводить на нівець намагання створити бунтівну принцесу. У протистоянні з Урсулою Аріель не бореться проти іншої жінки, а скоріш проти страшного світу, який таїть у собі небезпеку та обмани. Це відображення стає частиною нового діснеївського наративу, де героїні не лише борються за своє життя, але й протистоять зовнішнім та внутрішнім ворогам. Особливістю цього періоду є те, що жіночі персонажі є не тільки принцесами, але й в першу чергу підлітками, рвучкими, впевненими, схильними до розчарування раннього кохання та здатними приймати небезпечні рішення та сепаруватися від батьків. Класичні казки теж розповідали про батьківську дитячу сепарацію, але на символічному рівні. Починаючи із дев'яностих, сепарація стає частиною образу діснеївської принцеси. Рапунцель залишає місце, яке служило їй рідним будинком, а принцеса Ельза втікає від коронації. Проблематикою ж третьої хвилі було присвоєння собі права на сексуальну розкутість. Активістки другої хвилі, наприклад, нерідко чинили опір сексуальній революції і намагалися зняти з жінки печатку чоловічого погляду. У подальших фільмах, які вийшли після «Русалоньки», героїні стали все більш самостійними та сильними, а їхні пригоди розкрили нові аспекти жіночої сили та рішучості, але все ж не повністю відійшли від наративу студії. У «Красуні і чудовисько» Дісней вперше відмовився від ключової характеристики дівчини, наголошувавши не на красі як основної цінності дівчини, а на її розуму і любові до книг. Її розум все одно використали задля завоювання чоловіка. Принцеса Жасмін із мультфільму «Аладдін» має схожу роль. Вона також повстає проти свого батька і виривається досліджувати світ. Однак Дісней знову створює стереотипний образ дівчини в біді, яка більше не в змозі контролювати своє життя і врешті-решт їй все одно доведеться чекати, поки чоловік її врятує.
Покахонтас – це приклад невдалих спроб переосмислити історію реальної особистості через призму кінематографу. Ця принцеса, мабуть, є найбільшим розчаруванням, оскільки фільм недостатньо розкриває її лідерські якості, замість цього акцентуючи увагу на її романі. Остаточно феміністичний напрямок діснеївського погляду закріпилося в «Мулан». Це перший мультфільм, прямо присвячений боротьбі із патріархатом. Її історія переповнена боротьбою за родину і країну, а не за чоловіка. Мулан не була настільки фінансово успішною, як її попередники, і залишилася свого роду унікальним експериментом. Проте її вплив можна простежити в «Холодному серці» та «Останньому драконі». Нині образ принцеси продовжує розвиватися під впливом четвертої хвилі фемінізму. Фільми, такі як «Холодне серце» та «Рапунцель. Заплутана історія», очевидно створювались з урахування сучасних феміністичних вимог. Принцеси в цих фільмах не тільки шукають своє місце у світі, але й прагнуть самоусвідомлення і прийняття себе такими, якими вони є, з усіма своїми недоліками і перевагами. Моана, найновіша принцеса Дісней, продовжує цей тренд. Вона символ сміливості, рішучості та самостійності, яка налаштована врятувати свій народ від небезпеки. Її історія не втрачає час на кохання або романтику, а замість цього підкреслює її силу і вольовість. Особливо цікавою є тенденція до адаптації старих казок та легенд у відповідності до сучасних суспільних тенденцій. Наприклад, у фільмі «Крижане серце» героїня Анна стає символом того, що для щасливого шлюбу важливо пізнати свого партнера, а не просто вийти за нього. В цей час було закладено центральний дуалізм нового цифрового періоду. Дісней чергує героїнь із твердим рішучим характером та героїнь із психологічними проблемами. Значний крок уперед зробила студія, представивши негативних персонажів у більш складному світлі. Фільми, такі як «Малефісента» та «Круела», розкрили життєвий шлях та мотивацію злих героїнь, показавши, що за їхньою маскою зла скриваються складні та неоднозначні історії. Продукцію Дісней нерідко звинувачують у вторинстві та поверхневій експлуатації феміністичних установок. Це нерідко справедливі закиди, але феміністичні мотиви виявляються навіть у продукції самого Уолта Діснея, котрий дотримувався максимально консервативних поглядів. Починаючи із дев'яностих, фемінізм став органічною частиною діснеївських історій. Неминуче вплине і дискусія щодо сумнівності бінарної гендерної концепції. Зараз Дісней звертаються до неї вкрай обережно і не варто чекати на небінарну або транспринцесу найближчим часом. Але рано чи пізно це станеться і поставить під питання розподіл гендерних ролей у казках взагалі.